Минають дні, минають ночі, минає літо. І це все уже давним-давно минуло. Давно і болісно минуло. Довгими, холодними листопадовими вечорами особливо важко про це згадувати. Ці дні в українській історії мають жахливу назву – Голодомор. Як відомо, Україна пережила не один голодомор. 1921, 1923 роки, потім 1946, 1947 і найстрашніший 1932, 1933 роки. Це часи, коли люди віддавали весь свій урожай, собі ж при цьому не лишали нічого. Коли були змушені вчитися готувати їсти буквально з нічого – коріння рослин, листя дерев, бур'яни. Коли мати божеволіла від того, що не могла нагодувати своїх дітей. Коли люди з острахом дослухалися до будь-якого шуму за дверима. Коли люди гинули мільйонами. Навесні 1933-го 20 людей щохвилини. Просто за те, що вони були українцями. Історики підтверджують, що в ті часи в Україні не було тотального неврожаю. Комори СССР були наповнені, експорт зерна за кордон продовжувався. От тільки втекти за кордон українцям було суворо заборонено. Як і тримати вдома будь-які запаси їжі. За кожну квасолину чи картоплину доводилось суворо розплачуватись. А ось такий запашний український хліб – то справжня розкіш для звичайної людини у ті роки. У таке майже неможливо повірити. Людей винищили просто за їх національність, за їх прагнення не жити в ярмі влади СССР. От би нам у машині часу повернути до них ненадовго і пригостити бодай шматочком хліба, хоча б маленькою крихточкою, і крихти хліба на землі не будуть втрачені. Хай же кожна крихта хліба більше ніколи не пропаде задарма. Ні за яких обставин не викидайте хліб. Пам'ятайте, що в часи голодоморів за український хліб віддавали найцінніше – своє життя. Впевнені, українці тих важких часів не пробачили нам такого марнотратства. Останню суботу листопада запаліть на підвіконні свічку. Поруч можна покласти колосок в пам'ять тих, хто став жертвою закону про 5 колосків. І помоліться за тих, кого радянська машина знищила найжахливішим способом – голодом. Символічно, що і в наш час ми теж продовжуємо цю боротьбу. На жаль, ще не кінець. Найкращий доказ того, що ми відстояли своє, це перемогти росіян у сучасній війні.
Запали свічку, не будь байдужим.
Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали Голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов.